ЯСКО Вінниця чемпіон другої ліги цього сезону. Вітаємо вас з перемогою. Ви чудово провели весь сезон. В чому, як вважаєте, головна перевага вашої команди над іншими?
Дякую вам велике за привітання. Ну, хто знає ЯСКО? Вся Україна знає ЯСКО, тому що ЯСКО ламає стереотипи, ви знаєте. У нас в цієї команди є дух, я вам скажу, дух переможців. Вони хочуть просто перемагати, вони, може, не так усердно тренуються, але бажання дуже сильне. Тому я рахую, і ЯСКО – це сім'я, велика сім'я, в яку дуже важко попасти, важко закріпитись, але коли туди попадаєш, ти кайфуєш, ти відчуваєш себе частиною цієї сім'ї. А сім'я – це сила, ви знаєте, тому ми, можливо, тому і ми і виграли, як сім'я.
Сама гра була вкрай емоційною. Як вважаєте, чи повинні бути фінальні матчі от саме такими? З емоціями, з боротьбою?
Так, звісно. А як без цього? Кожен хоче стати чемпіоном. Я вам хочу сказати, що не просто так стати чемпіоном в будь-якому змаганні. Тому
Конкретно в цьому фіналі чотирьох ви виграли всі три матчі. Проти кого з цих трьох суперників було грати найважче?
всі команди дуже хороші, грають в футзал. Але по накалу, звісно, хочу відзначити останню гру, фінал. Тому що налаштування було в обох команд дуже, дуже сильне. Всі хотіли виграти, тому, може, трошки з Запоріжжям можна виділити, бо вони давно вже грають разом, дуже кваліфіковано.
Також вас визнано найкращим бомбардиром. Який, вважаєте, ваш гол був найважливішим у цьому сезоні?
Можливо, не голи найважливіше, можливо, передачі. Сьогодні я віддав Олексію дві передачі дуже важливі, він забив. Можливо, краще відмічати передачі, я не знаю. Сьогодні багато роботи виконав в захисті, страхував хлопців. Всі молодці. Якщо ми чемпіони стали, то всі молодці, а голи я не хочу десь відмічати свої.
Що ключове вважаєте для гравця, щоб забивати голи? Це команда чи якісь індивідуальні властивості?
Це кохання в нашій команді. Це найголовніше. Бо ми один одного любимо <laughs> і ненавидимо однаково. Але любимо футзал, футбол, любимо нашу Україну. Слава Україні, слава ЗСУ.
Ну і головне питання, як будете святкувати?
Ой, це дуже, дуже важлива і дуже конфіденційна інформація, тому що я думаю, що хлопців десь 2 дня і жінки не чекають, діти не чекайте, тому що коли ЯСКО святкує, зупиняється час. Тому...